Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гостем нашої студії є тимчасово виконуючий обов'язки начальника П'ятихатського міського комунального підприємства «Житлово-експлуатаційна контора номер два» Жалдак Олександр Іванович. Вітаю вас, Олександр Івановичу, в нашій студії. І перше питання в мене таке. У вас є досвід роботи на керівних посадах. Коли вам запропонували стати керівником в ЖЕКу, ви одразу погодились? Які у вас були думки з цього приводу? Адже ви знали, що на даний час це підприємство є збитковим.
Доброго дня, шановні глядачі, мешканці міста П'ятихаток, шановні земляки. Ну, що я хочу відповісти на ваше питання. Зразу я погодився чи ні? <clears throat> Погодився я зразу, так як ну, я на пенсії, пішов на пенсію за вислугою років. Ну і коли мені запропонували посаду, то я без вагань погодився. Чому я погодився? Тому що ну, хочеться щось змінити на краще. Ну, щось змінити для людей зробити. Ну, в місті П'ятихатки я живу вже тридцять років, діти мої живуть, внуки будуть жити. Ну, щось, що то, що то потрібно зрушити. Мені сподобалось в виступі В'ячеслава Михайловича Сторожка, як він сказав, каже, помните там на, на, на нараді, як він сказав, каже, щось потрібно міняти, не знаю що, але потрібно міняти на краще.
Це була нарада, яка, яку проводив голова адміністрації.
Ну так далі не може бути.
Тобто і ви вирішили прийти на це підприємство, щоб щось докорінно змінити. Які були ваші перші кроки?
Значить, ну, які мої були перші кроки? <clears throat> Коли я прийшов на підприємство, ну, звісно, що, як говорять в народі, що поганих підприємств не буває, бувають погані начальники. Це девіз всієї, всього мого життя, і я так хочу жити і в житті керуюсь тільки цим правилом. Ну, тобто, що я зробив? Значить, перво-наперво потрібно на підприємстві навести порядок. Навести порядок, щоб кожен займався своєю справою. І потім все піде, якщо кожен буде робити свою справу, і всім буде добре. І підприємство буде працювати, і люди будуть задоволені. Значить, перше наперво, от кожен день у нас без п'ятнадцяти восім починається наряд на базі там біля ринку. Значить, там дворники, слісаря, водії, Ті, що навантажують сміття хлопці, значить, наряд у мене починається з слів, що люди добрі, ми робимо для людей. Давайте, будь ласка, робити так, щоб люди до нас повернулися обличчям. Якщо люди до нас повернуться, тоді нам буде дуже, дуже добре. Тобто, основною і головною задачею роботи ЖЕК, я вбачаю, це оцінка нашої роботи людьми. От як люди скажуть мені, от ЖЕК працює добре, от тоді це сама головна буде оцінка нашої роботи. І я всім розповідаю, тим же дворникам, тим же розвантажувальникам, навантажувальникам, тим же слюсарям по каналізації, по всьому, тому ж електрику, що, будь ласка, запитайте в людей. Потрібно першо-наперво повернутися обличчям до людей.
Ну, я хочу сказати з цього приводу, що складений графік зустрічей вами особисто з жителями багатоповерхівок нашого міста, які ви обслуговуєте. І що люди говорять? З якими словами ви до них звертаєтеся? Що взагалі потрібно для того, щоб люди почали все ж таки сплачувати за комунальні послуги, які вони отримують?
Комунальні послуги – це дуже больна тема в нашій діяльності ЖЕКу. Це, ну, це як ракова пухлина, що вона поразила так місто, що люди не хочуть платити за комунальні послуги. Ну, по-перше, ну, з чого, з чого починаються наші збори по багатоповерхівках? От зараз ми проводимо збори по багатоповерхівкам. Ну, по-перше, що я хочу сказати. Виходять добросовісні наші люди, добросовісні п'ятихатські мешканці, які оплачують всі комунальні послуги, а ті, хто не платив, ті навіть на збори не виходять. От ми після закінчуємо збори, потім починаємо обходити ці квартири, що люди не сплачують. Ну і починаємо. Ті розказують там, що вони там поміняли те-то, поміняли те-то. Ну, це зрозуміло, вони поміняли все, ну, потрібно ж заключити які-то угоди на обслуговування, потім вже що то говорити. Ну, я от людям завжди розказую як. Кажу, от дивіться, ну, щоб що то робилося, щоб ту лампочку купити, той, що там купити, ту ручку там, чи що купити там, потрібні гроші, да? Ну, а якщо на сьогоднішній день у нас виходить заборгованість населення сімсот тринадцять тисяч, ну, там сімсот тринадцять, по-моєму, майже вісім, майже мільйон, да? Мільйон гривнів заборгованість. Про що можна говорити? Якщо, якщо я прийшов у ЖЕК, люди не получали три місяці заробітної плати. Три, майже чотири місяці була заборгованість по, та, навіть чотири з половиною місяці, навіть була заборгованість по заробітній платі. Про, про що можна говорити? Яке відношення буде людей до роботи, яке відношення буде людей до людей, це зрозуміло. Ну, Дякуючи міській раді, районній раді, велике спасибі ми сказали районній адміністрації, дуже велике спасибі. Я хочу звернутися до телеекрана і ще раз подякувати нашу П'ятихатську районну адміністрацію за те, що вони нам допомогли. І особисто Володимира Володимировича Чепурка. Ми звернулися до нього, значить, знайшлися кошти, людям було погашено заробітну плату. Ну, і люди трошки повернулися обличчям до роботи. Ну, як можна заставити того дворника прибирати, якщо він півроку не, не, не отримує заробітну плату? Зрозуміло, в його таке саме буде відношення.
Якщо він приходить додому і навіть не знає, на що купити ту хлібину.
Та ну діти, внуки в кожного, діти в школу ходять, йому самому потрібно платити за комунальні послуги, за все. <clears throat> Ну, як говорять, ото каже, якщо вони думають, що вони нам платять заробітну плату, то хай вони думають, що ми працюємо. Так же ж виходить? Ну так виходить. Дякуючи адміністрації, значить, були, була погашена більша частина заборгованості по заробітній платі. Значить, ну і збори, я починаю що? Кажу, люди добрі. Ну от ми прийшли, от ми з вами зібралися жарить картошку, да? Ну так, образно сказати. Ми прийшли до вас із своєю сковорідкою, з олією і своїм газом, але в нас немає картошки. Ви, ви зобов'язані нам дати картошку. Ви нам не дали картошки, що ми будемо жарити? Ну, нічого ми не пожаримо, олію, ну далі. Більше нічого ми, ми не зможемо пожарити. Отак само і в нас. Якщо люди, ну, вісімсот тисяч боргу, за що нам купити ту лампочку, що в під'їзді вкрутити, чи за що нам там ту мітлу нову купити, чи ще що-то купити, чи совок той купити, щоб прибрати, зрозуміло. Така ж сама ситуація у нас по сміттю. Значить, тільки за дві тисячі дванадцятий рік, значить, сміття по місті П'ятихатки нам вийшло мінус сто сімдесят п'ять тисяч. Це зрозумійте, мінус сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Оце вам тут і заробітна плата, і пальне, тут усе. Ну, тобто ми працюємо в мінусі.
Ну, я знаю, що ви зробили перший крок щодо економії пального, так? Ви встановили якісь датчики?
Да, ну це там технічна робота. Значить, оце ж перш, перше питання у нас було, це дисципліна і порядок. Друге питання була економія. Значить, були в нас переглянуті заробітні плати, ті, що люди не отримують, ми їх трошки скоротили. Економія по заробітній платі ми прорахували, зменшимо фонд заробітної плати на майже на триста сімдесят чотири з половиною тисячі. За рахунок зменшення одного з галузевих коефіцієнтів та скорочення робочого тижня на вісім годин на рік.
Значить, ну, я вбачаю, це не вихід з положення, так як потрібно буде прибирати і проспект, і парк, ну, вулиці. Так що,
Все рівно обсяг робіт необхідних повинні виконувати.
да, це не основний вихід з положення. Значить, потрібно перегля-, переглянути іншу роботу, другу роботу, там, яку тут, ну, шукати другу роботу, тому що так ми не виживемо. Ну, от ми підрахували, що за счет економії пального, значить, ми зекономимо тридцять шість тисяч гривень на рік. Ну, це капля в морі, ну, все рівно воно копійка до копійки і буде людям чим заробітну плату отримувати. І ще, що ми зробили, хай мене вибачать наші мешканці, земляки, значить, ми підняли тариф із чотирьох сорока гривнів до семи гривнів нуль шість цілих копійки.
Це за вивіз сміття?
Да, за вивіз сміття. Значить, з чим це пов'язано? Передивилися ми всі документи, всю бухгалтерію, перерахували і вирисувалася така картина. Значить, тарифи не піднімалися десять років, а то й більше, деякі тарифи більше десяти років. Ну, тобто це був тариф чотири сорок, коли пальне було по чотири-п'ять гривень. Ну, а з того часу пальне тільки, мінімальна заробітна плата піднялася, і пальне піднялося майже в два з половиною рази. Ну, це відкіля в нас і виходить мінус сто сімдесят п'ять тисяч гривень за рік, що ми проробили.
Олександре Івановичу, а які ви пропонуєте кардинальні міри от стосовно повернення тих сум, які населення не сплачує за комунальні послуги? Ви вже щось прораховували, можливо, десь є досвід в інших містах, в інших регіонах нашої країни. Адже ну, не у всіх така складна ситуація.
Значить, ну, що по цьому питанню я хочу вам відповісти? Значить, зараз саме кращий досвід – це ін-, інтернет. Відкриваєш інтернет, заходиш на форум і можна, можна спілкуватися і з Херсоном, і з, зі Львовом, і з Донецьком, і з Харковом.
Ставиш питання.
Зараз ми закінчуємо збори по багатоповерхівкам. Тобто, ну, сама більша забор-, заборгованість за комунальну плату – це в нас по масиву, по багатоповерхівкам. Ми зробили висновки, що це дієвого результату не дає. Ті, що платили, ті й платять, ті, що не платили, ті й не платять. Ну, там з деякими людьми заключили договори на реструктуризацію боргу, ну це суттєвих змін до покращення не дало. Ми на сьогоднішній день, значить, подали позови до суду на боржників. Ну, це теж виходить як? Це поки буде судове рішення, потім виконавча служба, потім поки приїдуть судовиконавці, опишуть майно. Хоча ми тісно почали співпрацювати з виконавчою службою, і на сьогоднішній день у нас вже готово шістнадцять постанов на опис майна по масиву. Ну, тобто, хто не платить, ті повинні платити. Так записано в Цивільному кодексі. Є така пісня Віктора Цоя: «Якщо є чоловік, значить должен быть след». Правильно? Если, якщо є людина, значить повинен бути мусор, так же ж? Сміття должно бути, відходи. Це закон, закон природи. Даже дерево весною зацвіло, листя розпустило, на осінь листя попадало. Так же ж? Так само і в людини. Це закон природи. От, виходячи з цього, значить, кожна людина повинна заключити угоди на мусор, ну, квартплата є квартплата. Значить, що ми зробили? Значить, співпрацюємо з виконавчою службою. Зараз шістнадцять квартир будуть описані, тобто в кого майно, ну, в залежності від боргу, це вже виконавча служба буде там дивитися. Ще саме суттєве таке питання, як його краще вирішити.
І, мабуть, я хочу зауважити, що працівники виконавчої служби вони не лише опишуть те майно, вони його заберуть з собою, е, спродадуть е, на торгах і
Да, вони його вилучать для збереження, а потім на торги продадуть ті ж телевізори, там, ті дивани, ну, що, що вони там, це образно так сказати. Значить, ну, а саме суттєве, саме суттєве вирішення цієї проблеми, це ми вирішили, значить, ми разом із водоканалом, з нашим, прийняли таке рішення. Значить, зараз на сьогоднішній день в світі діє суттєвий метод, як щоб заставити людей, щоб сплачували борги, це е, називається принудительне відключення водоотведення. Тобто, ну, простіше сказати по-народному, це відключення каналізації. Значить, є такий прибор, їх зараз багато в інтернеті, надають послуги, заключається угода, вони приїжджають, допустим, даємо там на, на скільки заявок, там, на двадцять квартир, на п'ятнадцять, на п'ятдесят квартир. От вони приїжджають, Я дивився по інтернету, якщо хто захоче, нехай зайде в інтернет і подивиться. Дуже дієвий метод, дуже дієвий. Приїжджає машина з мегафоном, стає в дворі і робить об'яву, що шановні жителі такого-то будинку, зараз буде проведено відключення каналізації, хто не спів заплатити, заплатіть. І починається плата. Всі біжать платити, тому що нікому не хочеться, щоб відключили каналізацію. Це зрозуміло. Значить, я читав на форумі, значить, по-моєму, в Херсоні чи де-то, що співробітники житлово-комунального господарства всі радіють, що вперше за все існування житлово-комунальних господарств плата за комунальні послуги перевисила сто відсотків.
Послуги. Ну, тобто люди платять наперед.
Це ті тільки вдуматься, вдуматься в ці слова. Перевисила сто відсотків. Вперше за все існування житлово-комунального господарства. Це ж береться з моменту революції і це. <laughs> Так що, я думаю, це...
Ну, давайте наголосимо на тому, що такі міри, вони абсолютно законні. Щоб наші люди не думали, що це примусово, незаконно і це лише ваша примха.
Да, ну, розумієте, от як. Допустим, якщо, наприклад, взяти лікарню, да? От там, дивіться, з, з, в першу чергу лічить лікар-терапевт, потім там зубник, там вухо, ніс, да? А хірург уже вмішується аж потім, щоб <laughs> зробити хірургічне вмішання. От, от так само і тут уже всі методи, уговори, потім суди. Ну, якщо не допомагає, значить потрібно що? Хірургічне вмішування, так? Так. Щоб оту ракову опухоль видалити її. І потім буде все нормально.
Олександр Іванович, я знаю, що ви також розробляєте і нові напрямки діяльності, заключаєте угоди з сільськими, селищними радами. Які це саме послуги і в чому вони заключаються?
Значить, ну ми шукаємо шляхи виходу із кризи, тої, яка є. Ну, різні шляхи в нас. Значить, по-перше, ми надаємо, значить, шановні земляки, звертайтеся, будь ласка, послуги екскаватора, значить, послуги на вивезення відходів, сміття, відходів. Значить, ставимо контейнер, люди заповнюють його мусором чи сміттям, потім ми його вивозимо. Значить, ми спів, спів, почали співпрацювати із сільськими радами. От хочу я відмітити Зорянська сільська рада, Добре ми з ними співпрацюємо. Потім почали співпрацювати з Саксаганською сільською радою і з Мар'янівською сільською радою заключено угоду на сорок контейнерів. Там взагалі дуже добре, от голова села закупили контейнера, сорок контейнерів через все село поставили, і люди скидають туди мусор. От по мірі наповнення сільська рада нам зателефонували, поїхали машини, вивезли контейнера, і всім добре. Ні в них мусору немає, ні в нас. Ну, ще хочу я що зазначити, що значить, у нас в П'ятихатках починає працювати полігон по вивезенню твердих, твердих побутових відходів. Тобто також буде, вже починає проводитися робота по тим всім порушникам, що сиплять кругом сміття, що в П'ятихатках вже дожилися, що
Особливо це стосується стихійного сміттєзвалища біля елеватора.
стихійне сміттєзвалище буде закрито, похоронено, а буде працювати новий полігон для збереження твердих побутових відходів. І тобто туди вже, якщо хто буде вивозити, то там буде платне. Краще буде людям заключити з нами угоду і виносити мусор. Ну, також буде направлена робота, вона вже розпочалася, ну, більш буде ефективніше проводитися робота по вивезенню сміття. Тому що, ну, самі бачите, я вже ж говорив, що мінус сто п'ятдесят тисяч ми напрацювали в цьому році. Значить, у нас недозаключено по місті П'ятихатки дві тисячі угод. Тобто угоди буде заключено з усіма. Хто не заключить, значить, будемо дивитися за тим, хто він куди відвозить, і будуть виписуватися штрафи. Будемо співпрацювати тісно, ми і зараз співпрацюємо і з дільничними інспекторами міліції. Дякуючи їм, допомагають вони нам добре зараз. Значить, ну, я думаю, на, наладимо роботу по сміттю. Сміття, ну, сміття то буде, ну, його буде менше, хоч воно буде в одному місці.
Олександре Івановичу, я пропоную вам, щоб ви зараз звернулися до мешканців нашого міста з тими побажаннями, які б ви хотіли озвучити.
Шановні земляки, значить, на території міста П'ятихатки нараховується близько семи тисяч домоволодінь та півтори тисячі квартир. Всього виходить вісім з половиною тисяч. Значить, угоди на послуги з виведення твердих побутових відходів складають чотири тисячі триста угод. Тобто недоопрацьовано, виходить, чотири тисячі угод на суму за рік, ну, майже двісті дев'ятнадцять тисяч. Квартир півтори тисячі. В наявності угод вісімсот. Недоопрацьовано підприємством сімсот угод. Якщо людина має в своїй власності квартиру чи будинок, Вона зобов'язана укласти угоду. Тобто, по нашим, по нашим законодавчим актам виходить як? Якщо людина і заключає, і не заключає угоди, все рівно ми будемо подавати на суд і отсужувати, висужувати цих людей за витрати. Сміття виносять всі. І на тому ж масиві там із легкових машин висипають контейнера і вивозять кругом. І отут біля ринку, біля нашого, кругом, де стоять контейнера, вивозять. І багато людей, сміттєвоз під'їжджає, тихенько викидають мусор. Значить, ці всі питання будуть нами доопрацьовані. І краще, аби ви всі позаключали угоди, і всім буде краще. Які є питання? У нас телефон три десять сорок чотири ЖЕК. Значить, дзвоніть, будь ласка. Значить, там секретар, вона всі претензії, всі пожелання, заведений спеціальний журнал, і по мірі надходження секретар мені відразу доповідає, і ми прикладаємо всіх зусиль, щоб оці всі недоліки устранити відразу. Так що, будь ласка, дзвоніть, кого які претензії. Ну, та багато людей мене знають всі, є мій мобільний телефон, він не змінився, так що, будь ласка, звертайтеся і будемо вирішувати разом всі питання. Я думаю, знайдемо порозуміння і наведемо порядок в нашому місті.
Дякую, Олександру Івановичу. Я сподіваюся, що, шановні телеглядачі, ви дослухаєтеся порад начальника ЖЕКу і дійсно сплачуєте вчасно за комунальні послуги, тому що розумієте, що люди не отримують заробітну платню вчасно, скорочують робочий тиждень, і це аж ніяк не позначиться на краще на діяльності цього підприємства. Олександре Івановичу, вам особисто я бажаю, щоб той запал, з яким ви прийшли на цю посаду, в подальшому не згасав, і щоб ваш досвід прислужився діяльності житлово-експлуатаційної контори номер два нашого міста. Знову ж таки, дякую за те, що знайшли час. На цьому ми прощаємося з вами, шановні телеглядачі. До нових зустрічей.